Друзі, получили ми новиночку і хочу поділитися з вами, що за новиночка у нас. Реально класна пилка, достойна. Має в комплекті дві шини на 16 дюймів, тобто 40 сантиметрів шина буде. Дві шини йде в комплекті, дивіться. Раз, два. Два ланцюжка йде в комплекті. Раз, два. Кришка тормоза, ми її називаємо тормоз, не знаю, хто як, гальмів, тормоз, ну коротше, кожному своє. Тоді йде чехольчик для шини, теж класна штука, якщо вам треба. Сумочка для денег або для інструменту. Дуже кому як завподобає. В комплекті буде запасний фільтр йти, це немаловажно. Ну, напільничок тут таке. Зуби, рожки, ножки і сама бензопила. Сама бензопила буде виглядати так. А, ще в нас забув сказати, у нас ще є бутилочка для розводення бензину з маслом. І знаєте, що мене тільки в тих пилках смущає? Що тут не вистачає до неї ліючки. Щоб залити бензина, нам треба ліючку. Ми будемо без ліючки будемо. Фільтр у нас, як завжди, зверху. Скільки пилок получався, він догори дивиться. Ну нічого. Заливаємо ми таку бензикою, червоненьку. Бачите, такий червоний, гарний розведений. Опля. Опля. О! Залили її чуть-чуть, щоб вона понюхала. Багато не будемо давати, щоб чуть-чуть понюхала і харе. Так, пробочку ми закручуємо, мастило ми не заливаємо. Ні, йде плавний пуск, у нас 52-й вона поршньовій. У такому, кстати, корпус, пластик якийсь такий інтересний. Відкрию фільтр показати. Фільтр у нас, бачите, вже тут нормально зроблено, типу як автомобільний. Зажати все, в принципі, непогано. Тоді що у нас тут ще йде? Правильно, підкачка бензина. Підкачка, праймер у нас присутній. Я ще, кстати, не бачив ні в одній пилці, вже тут дополнительно зробили пружинку під пружину. Я не знаю, для чого воно зроблено, щоб легше було смягчення удара, але ні в одних пилках такого ще не було. Реально не бачив. Тут вже є таке. Так по візуальному все однакове. Зв'язочка бігаюча стоїть вже на всіх, корпус алюмінія вже крашений, чорний йде. Ну, ручка стартер, понятно, що пластиковий. На метал не розкошелився декер, але фірма вроді непогана, гарантію дає 2 роки. І пробуємо заводити. О, все воно гаркнуло. Ми її скидаємо подсоса і заводимо. Реально класно бере прийомиста, енергії в неї хватає, тільки бери і пиляй, не встигай тільки підкладати дрова. Так що, кого зацікавила дана модель з 40-ми шинами.
Наш Іван до нас. Чи вам туди, вам до нас. І таку получите у нас бензопилку класно, з 2 роками гарантії. Ціна її 3500, 2 роки гарантії, дві шини, два ланцюга і бензопила вся. Всім гарного дня!